Ну а сьогодні Трамп виконав свою обіцянку вдарити санкціями по Канаді, Мексиці і Китаю. двадцятип'ятивідсоткове підвищення на імпорт товарів із Канади та Мексики і двадцять відсотків на китайський імпорт вже набрали чинності.
Оттава і Пекін з відповіддю не забарилися. Вони теж підвищили мита для Сполучених Штатів. Канада дзеркально, а Китай запровадив на американську агропродукцію п'ятнадцятивідсоткові імпортні збори.
Про ризики торгівельної війни для усіх її учасників Юрій Гула далі.
Авіація, бронетранспортери і тисячі американських солдатів починають висадку прямісінько на кордоні з Мексикою. Там військовим видають спорядження та автомати, вантажівки доставляють продовольство та колючий дріт. Кількість американських солдатів на мексиканському кордоні найближчими днями зросте із трьох до дев'яти тисяч. Вони проводитимуть операції з депортації нелегальних мігрантів. Авіація перевозитиме персонал, припаси та допомагатиме з евакуацією. Джерела Вашингтон-Пост у Пентагоні розповідають, місію планували ще й з січня, і відбувається вона попри різке скорочення перетинів кордону мігрантами після вступу Дональда Трампа на посаду. А Wall Street Journal пише, що міністр оборони США Піт Гегсет нібито пригрозив односторонніми діями, якщо Мексика не розбереться зі змовою між урядом країни та наркокартелями. Його ідею підтримує і американський президент.
Наркотики і далі надходять у нашу країну, вбиваючи сотні тисяч людей. Ми втрачаємо значно більше, ніж сто тисяч людей. Я маю на увазі, вони померли, а їх родини зруйновані.
Минулого місяця в обмін на відстрочку введення мита на товари Мексика спрямувала на кордон зі Штатами десять тисяч військовослужбовців Нацгвардії, а днями видала майже три десятки лідерів наркокартелів, яких розшукували тутешні спецслужби.
Цього дня ми чекали сорок років. Це день, коли справедливість узяла гору.
Та навіть попри видачу наркобаронів, американська влада перейшла до дій. Пентагон погодив розгортання на кордоні тисячі піхотинців та авіабатальйон. Мексиканці остерігаються, що військові будь-якої миті можуть перейти рубіж. Та поки президент США відкриває інший фронт – економічний. Від сьогодні набувають чинності двадцятип'ятивідсоткові мита на товари із сусідніх Мексики і Канади. Мексиканці, які імпортують товари із батьківщини і приторговують біля метро в Нью-Йорку, бояться, що їхній бізнес після підвищення тарифів стане нерентабельним і продавати авокадо, лайм і виноград буде у збиток, зізнаються нам не на камеру, боячись депортації. А місцеві жителі на тлі останніх новин купують трохи більше для запасу.
Краще сьогодні візьму десять лаймів одразу, бо завтра ціну піднімуть.
Тарифи стосуються не тільки харчів, а ще й автозапчастин, шістдесят відсотків яких Мексика постачає до США. І вже японський автоконцерн Honda збирається переносити виробництво свого флагманського гібрида із Мексики до американського штату Індіана, аби уникнути мит Трампа. Близько сорок відсотків автомобілів, проданих компанією у Штатах, імпортують саме з Мексики і Канади. Якщо виробництво в США не відповідатиме попиту, Honda шукатиме можливості ввезення з країн без мита. Ситуація з японським автовиробником показує, наскільки руйнівними можуть бути американські тарифи для багатьох галузей. Аналогічні мита у Білому домі обіцяють і одному з найбільших своїх торгових партнерів – Оттаві. Штати тепер можуть залишитися не лише без канадського кленового сиропу, а й сирої нафти, шістдесят відсотків якої надходить на американський ринок. Прем'єр Трюдо не забарився і пообіцяв дзеркальну відповідь.
Against Canada.
Сьогодні Сполучені Штати розпочали торгову війну проти Канади. У той же час вони говорять про позитивну співпрацю з Росією, заспокоюючи Володимира Путіна, брехливого диктатора-вбивцю.
Vladimir Putin, a lying, murderous dictator. But Donald, they point out that
Дональде, ти дуже розумний хлопець, але це дуже нерозумний хід.
А в Канаді ще місяць тому почали рух «Купуй канадське». Люди бойкотують американські товари. Запровадити тарифи проти США у відповідь обіцяла і президентка Мексики Клаудія Шейнбаум.
Одностороннє рішення Сполучених Штатів впливає на національні та іноземні компанії, які працюють у нашій країні, і впливає на наших людей. З цієї причини ми вирішили відповісти як тарифними, так і нетарифними заходами, про які я оголошу публічно у неділю.
На Мексику і Канаду припадає близько тридцять відсотків американського імпорту. Сумарно це дев'ятсот мільярдів доларів. Принаймні, так було торік. Але тепер країни опинились на порозі не лише торгівельної війни. Згадаймо тільки, скільки разів від початку своєї каденції Дональд Трамп заявив, що хоче зробити Канаду п'ятдесят першим штатом Америки. Бо, мовляв, без субсидій з Вашингтона держава перестане існувати. І якщо на канадському кордоні зараз все більш-менш спокійно, то тисячі американських солдатів на межі з Мексикою точно не роблять політичну ситуацію спокійнішою. Із Нью-Йорка Юрій Гула, Ми Україна, Марафон. Єдині новини.